Води тайської річки Сайбурі змивають жовтуватий ґрунт, а те, що залишається всередині дерев'яного блюда, може прогодувати всю сім'ю цієї жінки. Добувачі золота в тайській провінції Наратхіват у період пандемії стали заробляти набагато більше, бо ціни на цей дорогоцінний метал зросли приблизно на чверть.
ก็ตอนนี้ธุรกิจขุด ทอง ก็ได้ เรื่อยๆ ค่ะ ยิ่งช่วง โควิด ก็เรา ได้มี งานทำ ค่ะตอนนี้
Золотодобувний бізнес процвітає, особливо під час пандемії він став нашою основною роботою.
Водночас інші сфери економіки навпаки занепали. Як кажуть у Центробанку Таїланду, у дві тисячі двадцятому році В В П країни зменшився на шість цілих шість десятих відсотка.
ก็แต่ละวันนะคะมัน ก็ ไม่เหมือน กันค่ะ แต่ละวัน บาง วันได้ น้อยบาง วันได้มาก แล้วแต่ ดวง บางวันได้ น้อยเราก็ สะสมไปวัน พรุ่ง นี้พอ พรุ่งนี้ ได้ เยอะหน่อยก็ สะสมไปสอง สามวันก็ ขายที นึงอะค่ะ อาจจะได้
Щодня по-різному. Іноді добуваємо дуже мало, іноді багато, залежить від удачі. Коли добуваємо мало, то шукаємо далі. Ми продаємо золото кожні два-три дні, заробляємо десять-шістнадцять доларів, залежно від того, скільки знайдемо.
Метал тут добувають здавна. Також у цьому краю були популярними такі розваги, як катання на байдарках, піші прогулянки і спостереження за дикою природою. Однак відколи почалася епідемія, туристичні групи приїжджати перестали.
คือด้วยความที่ชุมชนต้องปิดการ ท่องเที่ยว ด้วย ชาวบ้านใน พื้นที่อะค่ะก็ เลยต้อง เปลี่ยน จาก การ ต้อนรับนัก ท่อง เที่ยวจาก เคยเคย มีรายได้
Нашій громаді довелося скасувати екскурсії, відмовитися від туризму, на якому ми заробляли, і почати добувати золото.
Для видобутку часто використовують просто лопату, пластикову пляшку і блюдо. Цю роботу здебільшого виконують жінки, бо чоловіки зазвичай збирають у лісі дрова.